Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 889-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби окупанти використовували артилерію, міномети, реактивні системи залпового вогню, авіацію та безпілотники для обстрілу правобережжя Херсонської області. Зокрема, ворожі удари вкотре були спрямовані на деокуповані населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Пошкоджень зазнали 65 об'єктів, серед них житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, сільськогосподарські підприємства. Окрім того, у ніч на 31 липня противник здійснив одну з наймасованіших атак ударними безпілотниками. Втім, всі 89 шахедів були збиті силами ППО. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.